В сухому залишку ми такі безперспективні і безталанні, що в нас одних злодіїв забирають, бо інші злодії підросли. В нас взагалі немає перспективи мати чесну, відповідальну е, проукраїнську владу.
Я, е, я не хочу на, наводити сум на людей, бо ну, це, напевно, і так всім важко. І, і якщо чесно, я мав в своєму житті досвід, коли е, я був, я і є знайомий з багатьма політичними діячами в нашій країні, якось так, е, якийсь е, такий ліфт майданівський мене десь був смикнув догори в політиці, коли я спілкувався з багатьма людьми і знаю політику трошки зсередини. Скажу чесно, шансів у нас мало. Ну, у нас шансів просто, ну, їх майже немає. Як є чудеса, є Бог, можливо, щось зміниться в цій країні, але я абсолютно, абсолютно не бачу шанса поки що для того, щоб хоча б щось змінилося в управлінні нашою країною, в місцевому самоврядуванні, щоб люди не вихвалялися на своїх е, е, п'янках і забавах після сесійних і е, корпоративах е, міських рад і обласних рад про свої корупційні здобутки, бо це в нас є все тотально. Я не знаю, чи можна щось змінити в країні, де от вибудована і модель виборів, і е, купівля цих виборців, і це все толерується, це все розганяється, людей. Ну, я не хочу там дуже довго про це говорити, я шансів не вбачаю.